Ай!
Урок математики. Ми з вами починаємо знайомитись з письмовим прийомом множення. В підручнику це сторінка двадцять дев'ять тридцять.
Що?
двадцять дев'ять тридцять.
Так. Жопу.
Є.
Вже все зробила?
двадцять дев'ять тридцять сторінка.
Все.
Знайшли? Отже, сьогодні на уроці ми познайомимося з письмовим прийомом множення.
Так.
Ознайомимось з алгоритмом письмового множення на одноцифрове число. І починаємо з каліграфічної хвилинки, сторінка двадцять дев'ята.
А яка сторінка?
Запишемо каліграфічну відповідь. двісті вісімдесят збільшити на сто вісімдесят. двісті вісімдесят збільшити на сто вісімдесят. Яку дію треба виконати?
Плюс
Плюс двісті вісімдесят додати сто вісімдесят, так? Буде чотириста, скільки?
чотириста шістдесят.
чотириста шістдесят. Так, прописуємо каліграфічно чотириста шістдесят. Так, є?
Так.
Угу, поїхали. Перше завдання ми розбираємося з вами. Не записуйте його. У нас з вами є множення і е, додавання і віднімання.
Добре.
Так? Ми з вами, як ви тільки що додавали двісті вісімдесят і сто вісімдесят, додавали сотні до сотень, десятки до десятків.
Так.
Так? Ось є триста плюс двісті сорок.
Да, десятка.
триста додати двісті, вісімдесят додати сорок. Так само працює і при відніманні. Так? Так само працює і при відніманні.
Так.
Ділення. двісті тридцять чотири поділили на три. Обираємо такі числа, які будуть ділитися на три. Із двохсот тридцяти чотирьох виділяємо двісті десять. Чому? Тому що двадцять один ділиться на три. двісті десять і двадцять чотири.
Так.
Розкладаємо на два такі числа, які будуть ділитися на три. Кожне з цих чисел ділиться на три, ділимо їх окремо, додаємо і отримаємо результат, отримаємо свою частку. Множення. Як помножити двісті тридцять чотири помножити на три? Тим способом, що ми знаємо.
Ми розкладаємо на розрядні доданки. Так? двісті тридцять і чотири. І кожне з цих чисел множимо на три. двісті множимо на три, тридцять множимо на три і чотири множимо на три.
чотири, потім тридцять на три і чотири на три дорівнює шістсот плюс дев'яносто і плюс дванадцять і дорівнює
Так. Додати.
Яна Семенівна,
сімсот два.
Так, сімсот два. Дорівнює сімсот два. Так, Ульяна.
а чому така маленька сторінка? У нас же ж не було зв'язку довго.
Чому маленька сторінка? Нормальна сторінка, як ми йдемо з Поліною підряд, так ми йдемо.
Так, ну,
Пішла вже вперед, ти сама зробила це вже, так? Я так розумію.
да.
Ну, я так е, цей, коли не було зв'язку, я робила.
У нас була, е, да я зрозуміла, у нас була один урок, була підготовка до контрольної, другий урок – це була контрольна робота. Тому, що ви виконували? Так, поїхали. Зараз ми говоримо те, що говоримо.
Вибирати.
Так, обирайте приклади, розв'язуйте на дошці. Не записуйте собі в зошит.
Добре.
Обирайте і записуйте на дошці їх, розв'язуйте. Іван може писати чи ні?
Так, ось.
Ні.
Ні, обери собі приклад, розв'яжи його, я, я мені продиктуєш, я розв'яжу, я запишу.
Добре.
Давай, який? Є легенький, є складненький.
Четвертий.
Який ти будеш?
Четвертий.
Четвертий. Давай. Як від тисячі відняти триста вісім? нуль відняти вісім.
Ніяк.
Я все.
Угу. Ульян, спробуй оцей великий.
Добре.
А, нуль відняти вісім. Ваня, віднімається?
Ні.
Що ми робимо? Позичаємо десяток, так?
Позичаємо.
Так, ми пішли сюди, нема, пішли сюди, взяли отут. Сюди принесли, тут стало десять, ми позичили сюди, позичили сюди.
Десять.
Тут у нас десять, тут у нас дев'ять і тут дев'ять осталось.
Десять.
Тепер віднімається десять відняти вісім.
Десять відняти вісім, два.
два, є, пишу. Тут у нас дев'ять, так, бо ми ж позичали, тут осталось дев'ять відняти нуль. Буде.
Ні. Не получится.
Чому не вийде дев'ять відняти нуль?
Дев'ять буде.
дев'ять, так, буде дев'ять, получиться, але буде дев'ять. дев'ять відняти три.
шість.
Буде шість. Відповідь шістсот дев'яносто два. Так, Поліна, п'ять є.
Я все.
Перевіряємо. Зараз нам напишуть вісімсот п'ять, правильно. дев'ятсот чотирнадцять, триста тридцять один і шістсот дев'яносто два є.
дев'яносто п'ять.
Пригадали, як це робиться. Учні і учениці мали знайти значення добутку.
Прибираємо.
Як шукали? двісті шістдесят чотири. Це також не пишемо. Ми розбираємося, як робили. Так? двісті шістдесят чотири розклали на розрядні доданки. Що таке множення? Множення – це додавання однакових чисел. Так? Три рази додали двісті шістдесят чотири. Зручно додавати великі числа великими стовпчиками. Ось він, три рази додавав.
Ну,
Ну, важкувато, да?
э, да.
Це як три, а яких буде сім?
Да.
А яких буде сім? Буде отакий величезний стовпчик. І другий спосіб – це множення сотні, десятки й одиниці. З цим способом ви знайомі. Так? Знайомі з цим способом?
Так.
Знайомі. І сьогодні ми з вами знайомимося із е, письмовим множенням стовпчика. Я думаю, що вам вже цей спосіб показали вдома. Здебільшого так і відбувається. Дома вже показали і розказали.
Так.
Отже, письмове множення на одноцифрове число. Числа записати стовпчиком, другий множник пишу під одиницями множника. Тобто ось в мене двісті тридцять чотири, мені треба помножити на два.
Я не бачу.
чотири множимо на два буде
Немає у вас?
Ні, є, але мені не видно просто.
вісім. У мене є.
Так, є.
Мені видно. Буде
Є.
О, все, я відвинула просто.
вісім.
Відсовую його, да, пробиваю його, буде вісім.
вісім буде.
Так, отже, множення ми починаємо з одиниць.
М? Потім три на два буде шість.
два на чотири. Так, є шість.
І два на два чотири.
два на два – чотири. І ми результати записуємо цифра під цифрою. Це дуже
Так.
важливо, тому що коли будемо множити так на двоцифрове число, і якщо цифри записані не під цифрами, то ми будемо з вами путатися і будемо путатися і е, змінювати свій запис, так, і змішувати все в кучу.
Охайно.
Тому нам дуже важливо записувати цифра під цифрою. Отже, давайте з вами розглянемо, чи правильно помножено. Давайте розбиратися. Перший триста шістнадцять помножили на три.
шістнадцять.
Так? три множимо на шість.
Так. шість на
Буде
вісімнадцять.
вісімнадцять. вісім написали, одиничку
Вісім пишемо і один помічаємо.
в десятках, так?
Потім е, один на чотири.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. три на один.
А, точно.
три на один буде три
Три множимо на один, три.
три.
І що?
і
І один, чотири.
додаємо одиничку, чотири. три помножити на три, дев'ять.
дев'ять.
Три, дев'ять.
Правильно?
Так.
Так, правильно.
Так.
Поліна перевіряє ось цей вираз.
Добре.
Ульяна, перевіряй цей.
Так.
Добре.
Іван, тобі видно четвертий? Перевір його, правильно він розв'язаний чи ні? Іван не знає, чує нас, ні.
Що?
Розв'яжи четвертий, перевір його, він правильно розв'язаний чи ні?
Добре.
Вони розв'язані, але чи правильно?
Це я вже з первого, коли я почала вісім множити на чотири, я вже зрозуміла, що це неправильно.
вісім множимо на чотири. Ти перевіряєш який? В тебе оцей, да?
Так. Там должно бути три, не один.
Да. Чому? Чому?
Тому що вісім множимо на чотири буде тридцять два.
Ось, бачиш, виправляй, бери. Виправляй. Виправляй.
У мене правильно.
Так, Ульяни є помилка, Ульяна знайшла її. Тут правильно. Поліна два.
Далі шість, шість множимо на чотири буде двадцять чотири і це теж.
У мене, у мене правильно.
Так, Ульяна правильно.
Я вирішила.
двадцять чотири плюс три.
Додати три.
Тобто, да, ось тут зробили двадцять сім.
двадцять сім буде, тут правильно.
Тут правильно, так? Тобто додали правильно.
І один на чотири.
Угу.
Ні, тут неправильно буде.
Я все. Да-да-да.
один множимо на чотири буде чотири.
І
А і додати два буде шість. Значить, все правильно.
буде шістсот сімдесят.
Ну, тут одна помилка.
Тобто множення створене правильно, просто ось тут хотіли заплутати трошки, да? Ось тут кинули, що ось нате вам, чи уважні ви, чи є, прекрасно, поїхали далі. Тепер будемо з вами пробувати. Тут у нас є записано в рядок, так? А нам треба записати в стовпчик. Пишемо в стовпчик, так, пишемо в стовпчик і пишемо, де?
Добре. В зошиті?
Пишемо на дошці чи в зошиті? Давайте.
Е, На дошці.
На дошці.
На дошці. Ну, так, давай тоді. Поліна, бери собі який? Бери собі другий, бо в тебе був перший, а Ульяна бере собі перший.
Добре.
Іван з нами. Іван, я пишу, а ти мені розказуєш. Добре, раз в тебе писати не виходить.
Мій перший?
Да, Ульян, твій перший, Поліни другий. Пишемо в стовпчик. Ваня, ти з нами? Бідний, бідний Ваня, ми тебе дергаємо, вибач нас, будь ласка.
Так.
Ну, витримайте нас. Вань, я пишу, ти мені розказуєш. Дівчата самі пишуть, а ми пишемо з тобою вдвох. Я його записала. Що мені далі робити?
Решать.
Давай. Розказуй. <laughs> Логічно. Що ми робимо?
Мішай.
Що ми робимо, Вань? Чотири.
сімдесят дев'ять помножити на чотири.
Давай.
дев'ять помножити на чотири.
Буде
Я все. Правильно.
тридцять шість.
тридцять шість. Поліна, отут написати його олівчиком.
Добре, я ще напишу
тридцять шість.
тридцять шість.
зараз.
Так, я пишу шість і три.
Так. м, Три.
Запоминаю. Так, далі.
Далі.
Це Сваліна, я вирішила.
Угу. Запиши собі, Ульян, в зошит або другий, або третій. Не той, який ти на дошці робила, а ті, які тут на, на екрані є. вісім
Добре.
Потім
вісім помножити на чотири.
на, так, буде
два. Один помічаємо. Один помітили. Так. м,
вісім на чотири буде
Тут буде один,
тридцять два.
тридцять два. І троєчку додать
сімерка.
тридцять п'ять.
Це буде сто дванадцять.
Так? п'ять підписали, троєчку ми знову собі. Тут тепер
п'ять, шість на два буде дванадцять і м, пи- один помічаємо і п'ять множимо на шість.
є, да. З Іваном. Так, прекрасно. Получилось. Іван, закінчи.
два буде
чотири помножити на...
десять і одинадцять, е, якщо додати один, один, одинадцять і потім три на
На чотири помножити. один.
Ні.
два,
чотири.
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 І плюс три буде
ой, сім, сім, сім.
шість. Ой, сім.
а, сім. сім. сімсот п'ятдесят шість. Мені за, мені за екраном не видно.
Все, я написала.
Там така відповідь сімсот п'ятдесят шість.
Так.
Так, да? Прекрасно. Все? Виконали? Виконали, прибрали, перевірили.
Так. Добре, щас.
Знову пишемо на дошці.
Ой, Люба.
Пишемо на дошці, розбираємо собі приклади і пишемо на дошці.
А можна мені перший?
Ну, бери собі перший, Ульяна бере другий. Знову Ваню
А, я хочу.
Я перший.
дергать буду.
Я перший.
Іван, будемо тебе дергати?
Е, так.
Можна тебе смикати? Іван, ти з нами? Можна з тобою працювати? Чи ти зайнятий сьогодні?
Ні, я не зайнятий.
Можна? Давай з тобою. Ти мені диктуй, а я буду писати, якщо тобі незручно. сто шістдесят п'ять множимо на чотири. Оце твій.
сто шістдесят п'ять помножити на чотири, п'ять помножити на чотири.
Зараз я, я візьму олівець. Да.
Я все.
Так. Бери ще один наступний. Тільки оцей не трогай. Це Івана.
чотири на
двадцять.
Добре.
чотири.
Так. Що я пишу, Вань?
два помічаємо.
Да.
п'ять на чотири. двадцять, двадцять
Я пишу нолик, правильно?
п'ять, двадцять шість,
Так.
А двоєчку
двадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. Да?
запам'ятаю. Молодці. Далі.
шість помножити на чотири.
Ну, хай так. Давай, шість на чотири.
Зараз. двадцять чотири.
двадцять чотири і плюс два.
Майвна, я все.
Встигаєш перед Поліною, можеш і ти.
двадцять шість.
Все, Смайл, я все.
Так. двадцять чотири і два, двадцять шість.
двадцять шість.
Пишу шість, два, помітила. Так? Тепер
Все, а можна записати його в зошит?
чотири помножити на один.
можна чотири на один буде. Можна записати, буде чотири і два, шість.
Ну тут шість. шість.
Єсть. Молодець, дякую тобі. Зараз перевіримо.
Я теж все.
Я думаю, запишіть собі один. Можете свій, можете чужий. Запишіть собі один. Можете записати свій, можете записати чужий.
Я ще Ульянин запишу.
Так, запишіть. І пам'ятаємо, так, що ми, дивіться, ми це вираз від виразу.
Я
Раз, два, три клітинки. Запис. Три клітинки, починаємо писати новий вираз. Чому? Тому що у нас будуть з'їжджати наші добутки.
Цифри будуть з'їжджати.
Так, тому три клітинки отут повинно бути обов'язково, між, між стовпчиками три клітинки. І обов'язково, щоб вони всі були цифра під цифрою, розряд під розрядом. Зараз зробимо красиво. Єсть.
Так, і в зошиті у вас теж красота.
Зараз я
Правда? Звичайно, в зошиті краса. Все, можна горнути далі? Поки Поліна дописує, ми з вами потягнемося, потягнемося.
Так. Я я хочу. Да, можете потягнутися ще.
Незручно. Сидіть незручно, але нічого, хоч так. Все, Поліна, можна?
Так.
Так, так, все, поїхали. Знову тут ціла купа їх. Наше завдання ми можемо розв'язувати на екрані, нас вистачає, і можемо писати пару штук в зошиті.
Я два. Я
Так, зараз я виберу Івана.
Добре. Я перший.
Або Іван, вибери сам. Поки дівчата там розбираються, прикладів багато. І, Ваня, вибери собі, який ми будемо розв'язувати.
Я два собі взяла.
Давайте розв'язуйте. Та вистачить тут ціла купа їх на всіх вистачить. Ще от Івана треба десь. Іван, який будемо розв'язувати?
М, Третій.
Третій знизу? Раз, два, три. Оцей чи оцей?
Третій з- знизу.
Знизу, давай. чотириста п'ятдесят вісім множимо на два.
вісім помножити на два.
Буде.
Ой, я не там пишу. Чуть-чуть запуталась.
вісім на два – шістнадцять.
шістнадцять.
Пишу шість. Одиницю помітила. Так?
п'ять помножити на два.
Угу.
десять і ще плюс одиниця – це одинадцять.
одинадцять. Одиницю написали, одиницю помітили.
чотири помножити на два.
Угу.
вісім і ще одна единиця – це дев'ять.
дев'ять є, дев'ятсот шістнадцять. Є, молодець. Вань, ще один.
Оксана Семенівна, в мене тут е, не пише олівець, так що тут буде шістсот дев'яносто.
Третій верхній.
Отут буде шістсот дев'яносто, да?
Так.
Хорошо, я написала шістсот дев'яносто.
Я ще один візьму.
Хорошо.
Е,
Іван, ще один?
Ага.
Так.
Я беру оцей,
Давай, бери.
Верхній третій.
де четвертий
Верхній третій.
Полін, пиши, пиши.
пустий. Добре.
Вань, я не почула, який? Четвертий?
Верхній третій.
Верхній третій, оцей. Все, цей зайнятий. Поїхали.
Добре. Так. Шесть.
чотири пом... чотири помножити на три.
Угу.
дванадцять.
Буде, так, дванадцять є.
Нормально.
Одиничку помітили.
Так, потом девять,
шість помножити на три.
Угу.
семь, тридцать восемь, восемь пишем, пять,
вісім. вісімнадцять.
вісімнадцять та одиничка.
один, четыре, четыре, пять, шесть, семь, семьсот восемь,
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять, так?
восемьдесят
Одиничку помітили. Спробуй множити навпаки. Одиниці на сотню. три на два, три на шість, три на чотири. Ну, знизу вверх, знизу вверх. три на два.
Все.
три на два.
Так, буде шість і одиничка
шість. сім.
сім. Є. Молодець. Дякую.
Я все.
Так, Поліна є, Ульяна ще є два штуки.
семьсот восемьдесят. Правильно.
Запишіть собі в зошит, давайте так, запишіть собі в зошит два на вибір.
Так, Вероніка.
Можете свій, можете чужий.
Добре. Я своїх два напишу.
Можете прекрасно. Можна свої, можна чужі.
Так, який там у мене перший сто?
Так, да, да, є.
Все.
Запишіть собі в зошит.
Тут ще два свободних.
Ще два свободних. Да, є два свободних. Ми можемо Ваню подергати, можемо залишити їх по одному дівчатам.
М, Тут ноль, ноль тут.
Так, перевіряємо. Тут сорок, п'ятнадцять, шість є.
дев'ять, шість. Один.
чотирнадцять, дванадцять, вісім, дев'ять є.
Потом ще. Ні.
вісімнадцять, двадцять. Перевірте.
Давайте я ще розберу.
Перевірте оцей, оцей перевірте, чий Ульяна. Перевірте його.
Це Ульяниний.
Перевірте його. Ульян, твій, перевір його. сто двадцять дев'ять множимо на п'ять, п'ять, сорок п'ять є. І тут, і тут шість є.
Так.
шістнадцять, тридцять два і є.
Всё. Я все.
Угу. Угу. шість і двоєчка вісім. Да, тут було в десятках, загубився один. Є. вісім, тут одиничка, двадцять чотири, двадцять п'ять, все.
Я все.
Є. Я можу прибирати.
Так.
Так.
Не знаю, чи будуть від... Будуть. Є, перевірте себе.
У мене правильно.
Що ви написали, так? І поїхали з вами далі.
Правильно.
Правильно. У нас з вами ще залишилась задача. І все. На сьогодні.
Записуємо.
Так, пишемо слово задача. Задача легенька, не лякайтесь. Задача.
А який номер?
Задача за сім однакових баночок
Це номер
Це номер сім.
кінеточинок піску заплатили чотириста двадцять гривень.
Номер сім.
Скільки треба заплатити за три такі баночки?
Так, отже, за сім баночок заплатили чотириста двадцять гривень. Скільки треба заплатити за три однакові баночки, якщо ціна баночки однакова? Як знайти ціну баночки? За сім заплатили чотириста двадцять. Як знайти, скільки коштує одна? Що зробити?
Ві-
Що зробити?
Поділити.
Поділити. Що на що?
Поділити.
Загальну вартість на кількість баночок.
чотириста двадцять на сім.
чотириста двадцять ділимо на сім. Ой, висвічує, скільки буде, не хочу.
Так.
чотириста двадцять поділити на сім. Ділимо чотириста двадцять на сім. Перша дія, ми ділимо. Ми шукаємо ціну баночки.
шістдесят.
Так, шістдесят. Є. Ціна однієї баночки. А якщо їх буде три, скільки треба грошей буде заплатити? Одна коштує шістдесят, а три?
шістдесят множимо на три.
Множимо на три. шістдесят множимо на три.
Помножити.
шістдесят множимо на три.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Відповіли на питання задачі? Так, так, відповіли.
Так.
Відповідь сто вісімдесят гривень треба заплатити за три баночки.
Так. Угу. Є?
Я все.
Так, дописала? Все, на цьому писанина ваша закінчилася.
Я теж.
Писати ви більше.
Домашнє завдання.
Домашнє завдання – це задача сім, друга. Знайшли?
Так.
На сторінці три.
Номер сім, друга задача. Отже, про що ви сьогодні на уроці дізнавались, закріплювали свої вміння, бо ви вже вмієте?
Ем, стовпчик на множення.
Що дізнавались? Множення в стовпчик, так? Скажіть, будь ласка, а в чому полягає суть письмового прийому множення? Чим він відрізняється від усного множення? Чим письмове множення відрізняється від усного? Дивіться, в усному множенні ми розкладали на розрядні доданки і множили сотні, десятки й одиниці. А в письмовому множенні ми починаємо з хвоста, ми починаємо з одиниць, так? Ми множимо одиниці. Перший у нас множник будуть одиниці. Ми починаємо множити з одиниць, так чи ні?
Угу.
А в усному ми починаємо з голови поїзда, так? А у письмовому ми починаємо з хвоста, скажімо так. І в нас перше неповне, перший неповний добуток – це будуть одиниці. І ось цей результат запису ми починаємо писати ззаду наперед. Тому ось в чому, в чому є різниця. Як легше множити, в стовпчик чи усно?
Стовпчик.
Стовпчик легше множити усно, є, ой, письмово. Домашнє завдання номер сім, друга задача. Першу ми розв'язали, друга домашня. Я вам дякую за урок. Оберіть, як вам працювалось.